Друзі, доброго ранку. Вертаємось з Луцька. Придбали для наших клієнтів такі три чудові автомобілі. Давайте почнемо, про кожну розповім окремо. Це в нас Nissan Qashqai, дванадцятий рік. Комплектація Bose, панорамний дах, датчики дощу, світла, клімат-контроль, камера заднього виду. Стан дуже гарний, панорама, на якісній хорошій гумі. Автомобіль має два підкраси. Підкрас на задній ляді та ліве заднє крило. Без шпаклівки. Ну, трохи бампер замінено, да, є таке. Але дуже добра ціна і машина має дуже.